Привіт всім! Намагаюся знайти куточок щастя попри сьогоднішні сумні дні в Україні. Новорічний декор ще прикрашає торговий центр. Вечірні наряди, дорогі сукні. Давайте подивимось. А це платтячко називається «Детская неожиданность», коли дитинка сіла і покакала дитиночка на маму. Плаття за 22 тисячі гривень. Светрик, наче з секонд-хенду, за 10 тисяч 50 гривень. Шапочка для собачки 500 гривень. А найпрекрасніше це